Доброго дня, друзі, чи вечора. Я нагадаю, мене звати Ольга Сорока, я коучиня, психологиня, і ми продовжуємо далі спілкуватися стосовно професійної реалізації людини. Але перш за все хочу всіх привітати з весною, побажати сонця, радості, не дивлячись на все, щастя, будьте у безпеці, здійснюйте свої мрії. І, ну, звісно, я хотіла би побажати всім миру, але, ну, поки що це не залежить від нас з вами. І сьогодні, друзі, я би хотіла поговорити про страхи, про страхи, які заважають нам реалізуватися у житті, заважають нам професійно розвиватися. Я хотіла би подякувати своїм респондентам, тому що я зараз продовжую ще проводити інтерв'ю з професійної ідентичності і реалізації, і завдяки відповідям моїх респондентів я отримала таке ширше бачення сфери професійної реалізації. Дуже-дуже всім вдячна, це для мене дуже цінно. Отже, страхи. І перший страх – це страх невдачі. А що зі мною буде, коли я не справлюсь? А що буде, якщо у мене не вийде? Тут, друзі, знаєте, варто згадати відомих людей чи бізнесменів, які робили безліч спроб, поки у них не вийшло те, чого вони жадали. Звісно, що роблячи помилки, людина переосмислює, мусить переосмислити. І потім уже, роблячи нові спроби, варто враховувати попередні помилки і, звісно, будувати певні якісь плани. Але для мене це про те, що яку ми взагалі маємо витривалість, яку ми маємо життєстійкість до помилок. Чи засуджуємо ми себе, чи приймаємо ми наші помилки, тому що насправді помилятися – це нормально. Другий страх – це страх втратити те, що є. І тут, в першу чергу, мова йде про фінансову складову. Прийнято е, вважати, що багатші люди, вони мають більше можливості на шляху до змін, тому що мають подушку безпеки. Я частково з цим погоджуюся, проте люди, які досягли меншого успіху, і, і люди, які досягли більшого успіху, і ті, і ті бояться. Є такий вислів, знаєте, український, краще синиця в руках, ніж журавель в небі. Так от, навіть якщо людина, не маючи Не маючи достатнього доходу, коли її зарплатня не покриває її всі потреби, вона все одно тримається за роботу, тому що вона не розуміє і боїться, не розуміє, що її чекає в майбутньому, і боїться зробити крок вперед. Якщо говорити про людей, які досягли більшого успіху, то тут якби іде така зацепка за фінансову складову, за фінансову стабільність, за комфорт, до якої людини, людина дуже швидко звикає, і також про статус. Але люди, які досягають успіху в певній сфері, вони також бажають змін по різним причинам. Це і переоцінка цінностей, і можуть бути різні зміни в їх професійній діяльності, і вигорання, і так далі. Третій страх – це страх невідомості. Людина, не розуміючи, що її чекає попереду, вона не може робити зміни, і це, в принципі, логічно, тому що для того, щоб рухатися вперед, недостатньо просто бажання, а потрібне, потрібен певний якийсь план, потрібне розуміння та визначення критеріїв, куди людина хоче рухатися і чого вона бажає, звісно. Четвертий страх – це страх прийняти правильне рішення або неправильне рішення. І це про те, що ми не завжди впевнені у своїх рішеннях, ми не завжди впевнені в тому, чого ми насправді хочемо. І коли ми не впевнені, то виникає такий страх, тому що коли людина вже проаналізувала, коли вона вже чітко усвідомила, чого саме вона хоче, коли вона навіть протестувала, то рішення їй вдається прийняти швидше. І п'ятий страх – це страх осуду. А що про мене подумають інші люди, коли я е, проявлюся не так, як проявляються вони? А що буде, коли я щось попрошу для себе, а раніше ніколи не просив? А що буде, е, коли я висловлю таку якусь іншу думку, яка відмінна від е, мого оточення? І це насправді, друзі, про те, що ми хочемо бути такими, якими нас бажають бачити наші близькі, наші друзі, колеги. Це про таку нашу хорошість, бути такими дуже зручними. І це насправді, перш за все, те, що сформувалося в нашому дитинстві. І потім суспільство, життя в суспільстві ще накладає свої такі певні стереотипи, плюс негативний досвід, воно це все закріплює. І це однозначно не сприяє нашому просуванні у житті, у професійній сфері. Це те, з чим потрібно працювати. Тому що насправді Люди от бігають, як знаєте, як білки в колесі, вони думають, от я зараз настроюся, от зараз просто невдалий час, зараз от, я не знаю, закінчиться війна, потім, не знаю, розберуся там з якимись проблемами домашніми, або там зараз мені незручно, тому що сім'я, діти і так далі, багато дуже клопоту. Проте воно, знаєте, друзі, воно накопичується, а проблеми не вирішуються. Тому, коли воно вже болить, коли воно вам вже заважає і ви від цього відчуваєте дискомфорт, не відчуваєте радості, це вже той час, коли потрібно щось змінювати, а зміни, вони не йдуть із наших звичних установок, звичних дій. Зміни починаються з того, що ми щось робимо по-іншому, навіть якщо ми вивчили робити певним чином. Зміни ніколи не відбудуться на краще, якщо ви робите ті самі дії, які не приносять результати. Вам потрібно зробити іншу дію, більш ефективна, яка навіть суперечить загальноприйнятим, загальноприйнятим діям вашого оточення. Це однозначно важко, і це про те, що тут потрібна підтримка, тут потрібно відповідне, відповідне середовище. Ці кроки можуть бути маленькими, та, але їх потрібно робити для того, щоб закріпляти нові моделі поведінки. Поспостерігайте за відомими і успішними людьми. Можна почитати про них, можна подивитися фільм, як вони досягали успіху. Вони йшли через свій страх, вони виходили із комфортного стану. Тобто це люди, які в певний час приймали певні рішення, незвичні рішення, да, для того, щоб піднятися на рівень вище, на соціальний рівень вище, потрібно прийняти якесь складне рішення. Тобто, якщо б вони цих складних рішень не приймали, вони би не були тим, ким вони є. Тобто не всі ж люди народилися багатими, одразу щасливими, знаменитими, абсолютно ні. Є абсолютно різні кейси, тому якби це такий, знаєте, стереотип, ну то йому добре, він же багатий, тобто вони пройшли певний шлях для того, щоб стати такими, як вони є. І це, знаєте, якщо ми навіть приймаємо якесь рішення, піти на якесь навчання, чи піти на якусь групову терапію, чи записатися до якогось наставника для того, щоб тебе провели по цьому шляху, чи пропрацювати якусь травму дитячу. Да? Це про те, що ми для, для себе обираємо цінність, да? Що нам цінніше? Купувати ті самі речі або в чомусь себе обмежити старому і е, придбати послугу, яка виведе тебе, навчить тебе думати по-іншому і допоможе тобі вийти на новий рівень.
Звісно, ваше оточення дуже впливає на просування, на зміни. В першу чергу це сім'я. Я чую від клієнтів про те, що говорять, як важко, коли не підтримує, наприклад, чоловік, або коли багато справ по дому, або коли там ще основна робота, і ти не знаєш, як це з цим всім справитися. Але, ну, насправді все можна подолати. Для цього є планування, план дій, взагалі, як, як домовитися із собою, із Всесвітом домовитися. Якщо ми говоримо про рідних, то якщо це дійсно ваші люди, які вас люблять і, і підтримують, то е, варто пояснювати. Варто пояснювати і домовлятися. Домовлятися про якесь перерозподілення обов'язків, домовлятися, що, наприклад, ви говорите, що на півроку от вам потрібно там навчатися або, або, або на рік, і мені потрібна твоя допомога. Якби, да, ти не міг би там взяти певні якісь обов'язки, або давай домовимося, як ми там будемо доглядати за дитиною, чи хто там буде зі школи забирати. І так можливо домовитися з усіма вашими партнерами, там, колегами і так далі, якщо те, що ви у них просите, воно не суперечить якось іншим інтересам, і ви, ви самі розумієте, що, ну, у вас, якби ваші бажання і пропозиції, вони релевантні, скажімо, і справедливі. Ну і, звісно, багато чого залежить від вас, як ви все сплануєте, як ви собі уявляєте свою мету, як ви будете дотримуватися регламенту, розпорядку дня, як, які ви будете організовані і так далі. І саме головне – це віра в себе, віра в те, що ви дійсно цього хочете і що ви справитеся. Це прийняття помилок, які можливі, це підтримка, власне кажучи, самих себе. Це те, з чим треба працювати і що потрібно укріплювати, тому що без опори на себе людина не здатна на зміни. І це важливо. Що ж, друзі, я сподіваюся, що це відео було для вас корисним. Якщо у вас виникають питання або ви хочете поділитися своїми страхами або своїми ситуаціями, будь ласка, залишайте коментарі під цим відео. Я обов'язково всім відповім. Можливо, якісь теми також вас цікавлять стосовно життєвих і професійних сфер. Також залишайте свої пропозиції під цим відео. Можна записатися на вступну консультацію. Посилання на запис буде також під цим відео. А я бажаю вам бути в безпеці. Нехай ваші страхи зникають, а мрії і бажання здійснюються. До зустрічі!